Аня будує, Катя руйнує. Що таке інтерфаза, дивимося? Так, це фаза, як описано, активного метаболізму. Як ви розумієте, оце поняття активний метаболізм? Хто пам'ятає, що таке метаболізм загальний? Угу. Розщеплюються речовини і утворюються. Тобто це ми говорили, Аня будує, Катя руйнує. Супер. Тобто одні речовини потрапляють в наш організм, відповідно, вони розкладаються, розщеплюються, а натомість там з амінокислот, там з глюкози утворюються ті речовини, які нам потрібні. Наприклад, глікоген відкладається в печінці, в м'язах, так? Білки так само будують наше тіло, в принципі, всі захисні білки і так далі. Стадії, давайте їх перелічимо разом. Отже, перша стадія, Софія, яка?
G один пресинтетичний.
Добре, С. Наступний, Марійка.
Синтетичний редуплікація Д Н К, синтез білків хромосоми або товщення хромосом.
Угу. Тобто, дивіться, є такий термін редуплікація Д Н К. Як ви думаєте, до чого цей термін от, схожий? Ре- застаріла назва? Так, реплікація. А що таке реплікація? Подвоєння Д Н К. Тобто була одна молекула, вона подвоїлась на дві. І яке значення цього? Коли клітина ділиться, вона, розумієте, ніби розриває свою Д Н К, ну, умовно, в лапках.